Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. А про що це заняття, ви дізнаєтеся, послухавши вірш. Тож слухайте уважно. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. То про що цей віршик, дітки? Так, звісно, наш віршик про дружбу. Зараз я вам пропоную послухати казку. З цієї казки ви дізнаєтесь, яка ж тема сьогоднішнього нашого заняття. Тож сідайте всі зручненько і уважно слухайте. Як кіт із мишкою товаришували. В давні часи кіт товаришував з мишкою, і навіть жили вони в одному будиночку. Кіт на полювання ходив, їжу добував, а мишка їсти варила, в будинку прибирала. Мишка була дуже гарною господинею. Домовились друзі одного разу запаси зробити на зиму. Почала мишка смалець збирати в горщик, назбирала повний горщик, зав'язала широким кленовим листком і віднесли мишка з котиком його до лісу, заховали в густій хащі, щоб ніхто не знайшов. Настала зима, спіймати в полі котові нічого не вдавалося, а вдома лише залишилися вівсяні коржики. Мишці вони були за смаком, а ось кіт все горщик із смальцем згадував. Одного разу каже кіт мишці: «А дай но мені одного коржика, сьогодні мене сусід на хрестини запросив». Дала мишка котові коржика, а той одразу побіг до горщика із смальцем. Наївся вдосталь, а додому прийшов аж опівночі. Питає його мишка: «Хто у сусідів народився? Як назвали?» «Син народився», – відповідає кіт. «А як назвали ж ту дитинку?» – спитала мишка. «Початком», – відповів кіт. Минуло кілька днів, і коту знов закортілося смальцю. От він і каже мишці: «Зроби мені таку ласку, побудь іще раз сама на господарстві, бо мене знов запросили на хрестини. Народилася донька у моєї сестри з білим нашийничком, то не можу я відмовитись, тільки дай но мені вівсяного коржика, негоже на хрестини з пустими руками приходити». Мишка погодилась, бо мала добре серце, і дала гостинця. Коли кіт повернувся додому, мишка спитала у нього: «Пі-пі-пі, і як назвали ж ту донечку?» «Серединкою», – відповів кіт і поліз на піч спати.
Пройшов деякий час. Кіт знову почав співати свою стару пісеньку. «Треба мені знову йти на хрестини, – каже він. Цього разу в мого брата народився синок, весь чорний, тільки з білими лапками. Таке трапляється раз на кілька років. Ти ж мене відпустиш? Пі-пі-пі, я вже й не знаю, що й думати про ці твої хрестини, відповіла мишка. Початок, серединка, такі чудові імена. А це все тому, що ти сидиш цілими днями вдома, нікуди носа не потикаєш. От тобі й лізуть у голову всілякі дурниці, сказав кіт. Поки кота не було, мишка прибрала в хаті і дала лад усьому. А ласий кіт тим часом вилизав смалець до дна. Аж як виїси усе, тоді маєш спокій, сказав кіт сам до себе і прийшов додому аж уночі. Ну, і як назвали третю дитину? Знову спитала мишка. Так що тобі, мабуть, знов не сподобається, сказав кіт. Слідком назвали. Пі-пі-пі, Слідком? Вигукнула мишка. Ну, вже такого дивного імені я зовсім не чула. Відтоді кота чомусь на подив мишки ніхто не кликав ні на родини, ні на хрестини. Та ось харчі в будинку майже закінчились. Тоді мишка згадала про їхні запаси та й каже котові. Ходімо, поласуємо тим смальцем, що ми сховали на зиму. Ото смачно буде. Пішли вони до лісу. Гульк, мишка в горщик, а горщик же ж зовсім порожній, наче в ньому й не було нічого. Ох, мовила мишка, тепер я бачу, що сталося. Бачу, який ти щирий приятель. Казав, що ходиш на хрестини, а сам все виїв. Спершу вершечок, тоді серединку, тоді. Хотів но кіт мишку зловити і з'їсти, але вона заховалася під корінням великого дерева. З тих пір кіт завжди хоче спіймати мишку, а мишці завжди доводиться тікати і ховатися від кота. Отака дружба інколи буває. Малята, сподобалась вам казка? А скажіть, будь ласка, хто головні герої в цій казці? Так, мишка і котик. А хто ж справжній друг в цій казці? Так, звісно, мишка. А чого вчить ця казка?
Молодці! Ця казка показує, що справжня дружба повинна бути чесною. А якщо у вас трапляється, що ваші друзі вас обманюють або обхитрюють, то це не справжня дружба. Тож я вам сьогодні пропоную виготовити плакат, який є символом справжньої дружби. Тож давайте будемо розпочинати його виготовляти. Для виготовлення нашого плакату нам будуть потрібні білий великий аркуш, макет планети намальованої, різнокольорові долоньки будь-якого кольору і, звичайно ж, сухий клей або, якщо у вас є, двосторонній скотч. Долоньки – це символ довіри, щирості і дружби. Якщо всі на нашій планеті будуть дружити, то ми зможемо назвати нашу планету планетою миру і дружби. Твій друг тобі віддасть усе: і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак, та не за що, а просто так, щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету, треба з другом все ділити. Малята, цим плакатом ви можете прикрасити свою кімнату. Ну, а на сьогодні у нас усе. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Бувайте, бережіть себе та своїх рідних.